У Полтаві активно працює Центр допомоги учасникам АТО. Його представники разом з керівництвом Полтавської облдержадміністрації вирішують усі питання, які хвилюють військових та їх родини. Серед них отримання житла, реабілітація, отримання статусу учасника АТО та інші.
Головним завданням ми повинні поставити, щоб жодної людини не було обмеженої, жодної людини, яка сьогодні брала участь в зоні проведення антитерористичної операції. Ми піклувалися і створили максимальні умови для їхньої реабілітації і продовження цивільного життя.
Бійці та їх сім'ї можуть оздоровитися у санаторіях області. На це на 2015 виділено понад 7 мільйонів гривень. За кошти обласного бюджету закупили більше тисячі путівок і за рахунок місцевих бюджетів – 150.
125 чоловік в цьому році вже одержали путівки також за рахунок державного бюджету. Нам вдалося на законодавчому рівні врегулювати питання, що у нас це як відпочинок, спільний сімейний відпочинок і соціальна адаптація, а вже санаторно-курортне оздоровлення путівки це не перемикаються, можливо отримати і відпочинок, і санаторно-курортне оздоровлення.
А ще на Полтавщині перші в Україні запровадили спрощений порядок отримання пільг на житлово-комунальні послуги учасникам АТО, бойових дій, ветеранам війни та їх сім'ям. Головна перевага цього механізму – це скорочення терміну оформлення нарахувань.
Учасники бойових дій, сім'ї загиблих звертаються за одержанням пільг на житлово-комунальні послуги тільки в органи соціального захисту населення. Подають заяву, подають код, паспорт, справку ЖЕКа ми самі беремо в отношении пільговиків, значить, свідоцтво про народження, якщо діти несовершеннолетні, і на дружину, тому що пільги розпространяються і на членів сім'ї.
Людмила Корнієнко, директор Департаменту праці та соціального захисту населення Полтавської облдержадміністрації, зазначає, інваліди отримають 100% знижку, учасники бойових дій – 70%, учасники війни та сім'ї загиблих – 50% на всі комунальні послуги.